Шахи. Правила гри. Гра в шахи ведеться двома гравцями за дошкою, що має 64 клітинки чорного та білого кольору, фігури білого та чорного кольорів. Шахова дошка зазвичай називається шахівниця. Шахівниця розміщується таким чином, що її перша горизонталь знаходиться біля гравця, що грає білими. Кожен з гравців має 16 фігур: 8 пішаків, 2 тури, 2 коня, 2 слона, ферзь та король. Гравці роблять ходи по черзі, один за одним. Під час кожного ходу гравець може перемістити лише одну фігуру. Виключенням є рокіровка – спільний хід турою та королем. Гру розпочинає той гравець, що грає фігурами білого кольору. При переміщенні своєї фігури на клітинку, зайняту фігурою суперника, фігура суперника знімається з дошки. Такий хід називається взяття. Правила пересування фігур. Пішак пересувається лише вперед по вертикалі. Перший хід пішака, білий з другої, а чорний з сьомої горизонталі, може зробити одразу на дві клітини, перестрибнувши через третю або шосту горизонталь. З усіх інших горизонталей пішак може пересуватися лише на одну клітинку вперед. Крім цього, пішак може взяти будь-яку фігуру суперника, що знаходиться поперед нього на відстані однієї клітинки по діагоналі. Якщо білий пішак досягнув восьмої горизонталі, а чорний першої, то він може перетворитися в будь-яку фігуру, окрім короля, того ж кольору, що і пішак. Тура пересувається на будь-яку кількість клітин по вертикалі або горизонталі. Кінь – єдина фігура у грі, яка може перестрибувати через інші фігури, свої та суперника. Хід конем схожий на літеру Г. Кінь пересувається на одну клітинку по вертикалі та дві по горизонталі, або навпаки, на дві по вертикалі та одну по горизонталі в будь-якому напрямку. Слон пересувається на будь-яку кількість клітин по діагоналі.
Король пересувається на одну клітинку по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Ферзь пересувається на будь-яку кількість клітин по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Додаткові правила та виключення при виконанні ходів. Не дозволяється робити хід, після якого король гравця, що ходив, опиниться під атакою фігур суперника. Не можна робити хід на клітину, що зайнята власною фігурою. Фігури не можуть перестрибувати через власні фігури та фігури суперника. Єдиний виняток – кінь. Спеціальний хід рокірування виконується королем та турою. Цей хід можливий за виконанням двох умов. Король та тура до цього жодного разу не ходили. Король та тура після виконання рокірування не повинні знаходитись під атакою фігур суперника. Рокірування виконується наступним чином. Король пересувається по горизонталі на дві клітини. Тура після цього встановлюється на клітину, через яку перестрибнув король під час пересування. Взяття на проході. Правило, згідно якого, якщо пішак робить хід на дві клітини та при цьому перестрибує через клітину, яку атакує пішак суперника, він може бути вбитий пішаком суперника. При цьому пішак суперника пересувається на клітину, через яку перестрибнув пішак. Деякі шахові терміни. Шах – становище, під час якого король того гравця, чия черга робити хід, знаходиться під атакою фігур суперника. Мат – шах, від якого немає захисту. Гравець, який поставив мат королю суперника, виграє партію. Пат – становище, коли жодна з фігур того гравця, чия черга робити хід, не може зробити хід, дозволений правилами. Після встановлення на шахівниці пату партія оголошується нічиєю.
Партія оголошується виграною одним із суперників, якщо оголошений мат королю суперника, суперник визнав себе переможеним, технічна перемога, суперник не з'явився на гру на домовлений час, суперник розпочав гру, але відмовився грати, суперник грубо порушив правила гри. Партія оголошується нічиєю, якщо на шахівниці виникло патове становище, за взаємозгодою гравців, при наявності вічного шаху. На дошці залишилися лише королі, і, можливо, у одного або двоїх гравців є одна легка фігура – слон або кінь. Має місце трикратне повторення позицій. Правило «доторкнувся – ходи». Гравець, що при своєму ході доторкнувся до своєї фігури, повинен нею на цьому ході ходити, а до чужої взяти. Якщо це неможливо, дотик не має ніяких наслідків. Якщо торкнувся підряд декілька фігур, то попереднє правило виконується до першої з них. Якщо гравець хоче поправити фігуру на дошці, він має попередньо сказати «поправляю» і лише після цього поправити її. У такому випадку доторк не має ніяких наслідків. Рокірування слід починати з короля. Якщо при рокіруванні гравець спершу торкнувся до тури, то має ходити нею, а право рокірування втрачається.